Що можна безкоштовно зробити в Буковелі? Ну, перше, це, звичайно, прогулятися на цьому озері молодості, насолодитися прекрасними краєвидами поруч. Друге, це безплатно покупатися в озері молодості. Вон, бачите, по іншу сторону дуже багато людей купаються. Водичка тепла, говорять. Ну, людей дуже багато. Там безкоштовний пляж. Але лежаки і парасольки платні. Каса десь під колесом. Що ще можна зробити? Піднятися на гору Буковель. Можна самим піднятися безкоштовно, якщо не хочете платити за підйомник. І потім уже спуститися також безкоштовно. Ніхто не вимагає у вас квиток для того, щоб спуститися. На підйомнику ви спускаєтеся. Озеро красиве дуже, велике. Там на початку, де стоїть машинка, там є рибки. Можна погодувати їх навіть хлібом, великі риби. Ось така краса. Безкоштовний є автобус, який їздить по Буковелю кожну годину туди й назад. І просто гуляти красивими вуличками, насолоджуватись красою гір, лісів, готелів. Дуже гарно.